Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Він не тримає до руки.
Близькі, далекі, друзі, сусіди близькі, далекі, сотворяючи молитву о нім, щоб Господь, який восприйняв ту першу жертву від нашого села, був милостивий до душі, прощав його согрішення, і щоб він був молитвенником о нас в потусторонньому мірі. Тому всі, посилаючи молитву Богу, прощайте йому перший раз, другий раз, третій раз.
Шановні односельці, шановні присутні, ми зібралися сьогодні для того, щоб провести в останню путь нашого земляка шановного, учасника АТО Загребельного Степана Ігоровича. Степан народився 3 березня 1989 року народження. Закінчив нашу Коболчинську загальноосвітню школу у 2006 році. У 2007 році був призваний до лав Збройних сил України. Служив не тільки строкову службу, а залишився служити за контрактом. Після закінчення контрактної служби він повернувся у наше рідне село і до своєї мобілізації, коли він був мобілізований 1 березня 2015 року, він працював у корпорації «Сварог Вест Груп». Він себе зарекомендував за це коротке, але світле його життя людину, яку дуже поважали. Він був дуже скромною людиною, життєрадісний, завжди з усмішкою. Ніхто, я думаю, ніхто не може сказати, що він десь когось обідив. Дуже безобідна людина була, хороша. Рік тому Степан одружився, і 23 червня цього місяця йому, синові Павлові, Збудеться тільки 9 місяців. Від імені виконкому Коболчинської сільської ради, від себе особисто, я хочу виразити співчуття мамі Ольгі Дмитрівні, батькові Ігорю Олександровичу, дружині Вірі і маленькому Павлушові. Нехай земля буде йому пухом, ми будемо за нього пам'ятати. Хочу надати слово Шкурігіну Олександру Миколайовичу.
Слава Ісусу Христу! Дійсно важко підібрати слова, які могли би заспокоїти чи потішити душу. І нереально підібрати такі слова, які б могли повернути нам Степана. Але я вірю, що в серцях, в душах кожного з вас він залишиться героєм не тільки Коболчина чи Сокирянського району, а й Чернівецької області і героєм України. Тому що він не на словах, не на пустих заявах, не на обіцянках, а на ділі доказав всім нам, що він є герой України, що він є патріот України і що він любить Україну. Тому що він не побоявся взяти зброю в руки і захищати нашу державу і кожного з нас. Тому що всі ми частинка нашої держави.
Слово надається заступнику голови Сокирянської районної держадміністрації Безкупському Петру Петровичу.
Шановні присутні, бракує слів, щоб розділити сьогоднішнє горе. Важко стримати сльози, гіркі сльози, коли прощаєшся з людиною, тим більше рідною людиною. Тим більше, коли прощаєшся з людиною, якій тільки жити, любити, виховувати дітей. Степан прожив коротке, але гарне життя. Тому від імені районної влади, від себе особисто, хотів виразити щире співчуття рідним і близьким покійного.
Дорога родина, на жаль, немає таких слів сьогодні, щоб хоча б на одну секунду могли втішити когось із тут присутніх. Але разом з тим, ми сьогодні проводжаємо в останній путь настоящого героя, який, як пише Святе Письмо, поклав душу свою за друзів своїх, за друзів своїх, за свою родину, за своє село, за свій район, за Буковину, за всю нашу Україну.
Слово надається учаснику АТО Серелку Тарасу.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Громада Новодністровська схиляє свою голову у шані і скорботі перед благословенною Коболчинською землею, яка виростила такого героя. І сьогодні ми всі разом проважаємо його на вічну службу в небесне воїнство. Будь нам, брате, ангелом-охоронцем, пам'ятаймо про тих, хто не прийшли, і шануймо живих. Герої не вмирають.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Смертно правый дьявол, упразднивый живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Божия, новопреставленного воина Степана, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им, словом или делом или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог, прости, яко несть человек иже жив. Упокой, Господи, душу усопшего раба Твоего.
Иисус. Аминь, аминь, глаголю вам, аще не снесте плоти Сына Человеческого, не пиете крови Его, живота не имати в себе. Ядый мою плоть и пияй мою кровь.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем.
Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спас и Бог наш, молитв ради Пречистыя Своея Матере и всех святых душу от нас отшедшего новопреставленного воина Степана в недрах Авраама да упокоит, с праведными да причтет, и нас помилует, яко благ.
Во блаженном успении.